Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – обчислення значень виразів, задачі. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, квіточки! Розпочнемо ми наш урок математики з гри «Математичні сніжинки». Ми з вами будемо обчислювати вирази і е, назвемо другі доданки в кожній сумі. Будь ласка, перший вираз два додати три дорівнює п'ять, правильно. Назвіть, будь ласка, другий доданок у цьому виразі. Це цифра три. Наступний вираз три додати два також дорівнює п'ять. А який тут другий доданок? Це цифра два. Дуже добре. Наступний вираз чотири додати три дорівнює сім. Назвіть, будь ласка, в цьому виразі другий доданок. Це число три. Молодці. Наступний вираз три додати чотири. Також буде сім. А який в цьому виразі другий доданок? Це число чотири. Молодці. Наступний вираз три додати шість дорівнює дев'ять. Який в цьому виразі другий доданок? Це число шість. І обчислюємо останній вираз. шість додати три дорівнює дев'ять. А який другий доданок в цьому виразі? Число три. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Математична павутинка» та допоможемо нашому павучкові розв'язати вирази. Ми бачимо перед собою числа шість, сім, п'ять, дев'ять, три, десять, чотири, вісім. Кожне із цих чисел нам необхідно зменшити на два, тобто від кожного з чисел треба відняти два. Будь ласка, перший вираз сім мінус два буде п'ять. Наступний вираз п'ять мінус два дорівнює три. Тепер знайдіть, будь ласка, різницю чисел дев'ять і два. Буде сім. Від трьох віднімаємо два. Дорівнює один. десять мінус два буде вісім. чотири мінус два дорівнює два. вісім мінус два дорівнює шість. І шість мінус два дорівнює чотири. Дуже добре. Тепер, дітки, ми маємо числа зменшити на три і тим самим допомогти павучкові розв'язати вирази. Будь ласка, сім мінус три чотири. п'ять мінус три – два. дев'ять мінус три – шість. три мінус три дорівнює нуль. десять мінус три буде сім. чотири мінус три дорівнює один. вісім мінус три дорівнює п'ять. І шість мінус три отримаємо три. Молодці! А зараз виконаємо математично-мовленнєве завдання. Нам необхідно обчислити значення виразів та дізнатися зашифроване слово. Пам'ятаєте, розв'язуємо вирази, знаходимо відповідь до кожного виразу і за допомогою шифру вибираємо потрібні букви. Будь ласка, перший вираз вісім мінус сім буде один. Яка це буква? Це буква В. Наступний вираз сім додати два дорівнює дев'ять. Шукаємо, яка це буква? Це буква Е. Наступний вираз дев'ять мінус три. Маємо шість. Число шість позначає яку букву? Букву С. Далі вираз п'ять додати нуль. Дорівнює п'ять. п'ять – це яка буква, діти? Це буква Н. І останній вираз вісім мінус нуль. Буде вісім, а вісім – це буква А. Яке слово ми маємо? Слово весна. Дуже добре, молодці. Сьогодні на уроці математики ми будемо з вами розв'язувати задачі на знаходження суми. Давайте доповнимо подані нам числа так, щоб в сумі отрималося десять. Подивіться, ми маємо числовий ряд п'ять, вісім, три, сім, один, чотири, шість, дев'ять, два. До кожного із цих чисел нам необхідно додати таке число, щоб в сумі вийшло десять. Тобто повторити склад числа десять. Це і є перше завдання з нашого підручника на сторінці шістдесят два. Будь ласка, скільки треба додати до п'яти, щоб було десять? п'ять. Так. Скільки треба додати до восьми, щоб було десять? два. Правильно. Скільки треба додати до трьох, щоб в сумі вийшло десять? сім. Добре. А скільки треба додати до семи, щоб у нас вийшло число десять? три. Правильно. До числа один нам необхідно яке число додати, щоб було десять? Число дев'ять. Дуже добре. До числа чотири скільки треба додати, щоб було десять? Треба додати шість. До числа шість яке число додаємо, щоб було десять? чотири, правильно. До числа дев'ять скільки треба додати, щоб утворилося число десять?
Одиничка. І до числа два нам необхідно яке число додати, щоб ми отримали десятку? Число вісім. Дуже добре, молодці. Наступне завдання, дітки, на сторінці шістдесят два. Нам необхідно обчислити вирази. Будь ласка, це завдання ми виконуємо письмово і записуємо у свій тоненький зошит в клітинку. Пишемо перший вираз. шість додати три дорівнює, дорівнює дев'ять. Записуємо відповідь. Нижче, діти, записуємо ще один вираз. шість додати два буде, буде вісім. Так, записали відповідь. Наступний вираз шість додати один дорівнює скільки? Дорівнює сім. Молодці. Наступний вираз два додати п'ять дорівнює сім. Запишіть відповідь, будь ласка. Записуємо в зошит наступний вираз. чотири додати п'ять буде дев'ять, звичайно. Молодці. Наступний вираз який у нас, дітки? п'ять додати п'ять дорівнює десять. Дуже добре. Тепер переходимо до наступної частинки завдання другого. Нам необхідно обчислити вирази, в яких є декілька чисел. Погляньте, будь ласка, і запишіть до своїх зошитів перший вираз. вісім мінус один мінус один дорівнює. Щоб обчислити такий вираз, ми маємо від зменшуваного вісім спочатку відняти перший від'ємник один. вісім мінус один буде сім. Різницю сім надписуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці сім віднімаємо другий від'ємник один. сім мінус один дорівнює шість. Так, добре. Пишемо в зошит наступний вираз. п'ять мінус один додати два дорівнює. Спочатку ми маємо обчислити віднімання. п'ять мінус один дорівнює чотири. Записали відповідь вгорі над знаком мінус. Тепер, дітки, до різниці чотири ми маємо додати число два. чотири додати два буде шість. Записали відповідь у вираз. Пишемо до зошита наступний вираз. сім додати два мінус чотири дорівнює. Будь ласка, спочатку ми обчислюємо суму чисел. сім додати два буде дев'ять. Записали відповідь вгорі над знаком плюс. Тепер до суми D, від суми дев'ять ми маємо відняти від'ємник чотири. дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. Відповідь записуємо після знаку дорівнює. Записуємо наступний вираз до своїх зошитів. шість додати два, відняти чотири дорівнює. Спочатку обчислюємо суму чисел. шість додати два буде вісім. Запишіть суму вгорі над знаком плюс. Тепер від числа вісім віднімаємо від'ємник чотири. вісім мінус чотири дорівнює чотири. Це і є відповідь нашого виразу.
Пишемо в зошит наступний вираз. вісім мінус шість додати сім дорівнює. Спочатку ми виконуємо дію віднімання. вісім мінус шість дорівнює два. Записали відповідь вгорі над знаком мінус. Тепер до числа два ми маємо додати число сім. два додати сім дорівнює дев'ять. Записуємо відповідь до виразу. І пишемо в зошиті останній вираз у другому завданні. один додати п'ять мінус чотири дорівнює. Спочатку ми маємо виконати, знайти суму чисел, виконати додавання. один додати п'ять буде шість. Тепер від числа записуємо число шість вгорі над знаком плюс. Тепер від числа шість віднімаємо чотири і маємо скільки, діти? І маємо число два, яке записуємо у відповідь до виразу. Дуже добре, молодці. Наступне завдання, дітки, нам необхідно порівняти числа. Це завдання третє на сторінці шістдесят два нашого підручничка. Подивіться, будь ласка, перша пара чисел п'ять і дев'ять. Скажіть, п'ять більше за дев'ять, менше за дев'ять чи дорівнює? Звичайно, п'ять менше за дев'ять, значить між числами який знак маємо поставити? Знак менше. Так. Порівнюємо наступні два числа шість і два. шість більше за два, менше за два чи дорівнює? Звичайно, більше, тому тут має стояти знак більше. Тепер порівняємо п'ять і нуль. п'ять, діти, більше за нуль, менше за нуль чи дорівнює? Звичайно, п'ять більше за нуль, тому тут має стояти знак більше. Порівнюємо наступні два числа десять і один. десять більше за один, менше за один чи дорівнює? Звичайно, десять більше за один, тому між ними має стояти знак більше. А тепер, дітки, трішки ускладнюємо наше завдання. Ми маємо порівняти вираз і число. Пам'ятайте, для того, щоб порівняти вираз, його спочатку потрібно обчислити і знайти його відповідь, а тоді вже відповідь порівнювати із числом. Будь ласка, обчислюємо вираз десять мінус два. Буде вісім, так. А тепер, дітки, порівнюємо вісім і вісім. Який знак має між ними стояти? Знак дорівнює, тому що ці два числа однакові. Дуже добре. Наступне завдання. Вираз сім додати три і сім. Давайте порівняємо, але спочатку маємо обчислити вираз. сім додати три буде десять. Тепер порівнюємо число десять і число сім. Число десять більше за сім, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому і між числами маємо поставити знак більше. Дуже добре. Наступне завдання ми порівнюємо вираз шість мінус два і число шість. Перед тим, як порівняти, дітки, ми маємо спочатку вираз обчислити. Обчислюємо вираз шість мінус два.
Буде чотири. Тепер порівнюємо чотири і шість. чотири більше за шість, менше за шість чи дорівнює? Звичайно, чотири менше за шість, тому ми маємо тут поставити знак менше. Дуже добре. І останній вираз і число. шість додати два і число шість. Спочатку обчислюємо вираз. шість додати два. Буде вісім. Тепер порівнюємо число вісім і число шість. Яке з них більше? Більше вісім, а менше шість. То який знак має тут стояти? Знак більше, тому що вісім більше. Дуже добре, молодці. Наступне завдання четверте на сторінці шістдесят два. Розв'яжіть задачку за схемкою. Прочитайте задачу, розгляньте схемку і розв'яжіть задачу. Слухаємо уважно умову задачі. Їжачок зібрав п'ять яблучок і три грушки. Скільки всього фруктів зібрав їжачок? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про яблучка і грушки, які збирав їжачок. Скільки яблучок зібрав їжачок? п'ять. А скільки грушок зібрав їжачок? три. А що питають нас в задачі? Нас запитують, скільки всього фруктів зібрав їжачок. Тепер погляньте, будь ласка, на схемку, яку нам зобразили до нашої задачі. п'ять яблучок нам позначили як п'ять квадратиків, а три грушки позначили як три кружечки. Тобто п'ять яблучок, три грушки. Питання, скільки всього фруктів, позначили ось такою дужечкою. Така дужечка, дітки, називається фігурна дужка. І вона позначає, що необхідно дізнатися суму двох чисел. Ми маємо п'ять яблучок і три грушки. А як дізнатися, скільки їх буде разом? Так от нам для цього необхідно скласти вираз на додавання, тобто знайти суму цих двох чисел. п'ять додати три, і скільки це, дітки, буде? Це буде вісім. То яка відповідь буде в нашій задачі? вісім фруктів зібрав їжачок. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, на ось цю дужечку, фігурна дужка. Ми тепер з нею будемо зустрічатися дуже часто. А прийде час, коли ми з вами будемо писати коротку умову до задачі і замість слів «скільки всього» будемо малювати таку дужку.
Наступна задача п'ята на сторінці п'ятдесят два. Давайте прочитаємо задачу, розглянемо схемку і розв'яжемо цю задачу, а потім скажемо, чи допомагає схемка розв'язувати задачу. Слухайте уважно задачу. До годівнички прилетіло шість горобців і дві синички. Подивіться, у нас є шість горобців і дві синички. Щоб не малювати, наприклад, в зошиті горобців і синичок, ми можемо позначити це ось таким е, виразом, відрізочком, поділеним на частинки. І ще раз, до годівнички прилетіло шість горобців і дві синички. Скільки всього птахів прилетіло до годівнички? Дивіться, горобців ми позначили ось таким відрізочком, розділеним на шість частин. Синичок ми позначили відрізочком, розділеним на дві частинки. А питання до задачі позначили фігурною дужкою, яка підказує нам, що для того, щоб дізнатися, скільки всього птахів прилетіло до годівниці, нам необхідно знайти суму цих двох чисел. Давайте, дітки, пригадаємо, про що розповідається в задачі. В задачі розповідається про птахів, про горобців і синичок, які прилетіли до годівнички. Скільки прилетіло горобців? Шість. І ось схемка нам підказує, що саме шість, тому що шість частиночок. Скільки прилетіло синичок? Дві. І схемка нам підказує, що дві, тому що на дві частинки поділений наш, поділений наш відрізок. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, а про що запитується в задачі? Скільки всього прилетіло пташок разом? Про це говорить наша фігурна дужка. Фігурна дужка нам підказує, діти, що необхідно знайти суму двох чисел. Для того, щоб дізнатися, скільки разом, скільки всього прилетіло птахів до годівнички, ми маємо скласти вираз на додавання. Шість горобців. Додати дві синички дорівнює, дітки, скільки? Дорівнює вісім. То яка буде відповідь у нашій задачі? Вісім птахів прилетіло до годівнички. Нагадую вам іще раз, діти, що фігурна дужечка, яку ми будемо з вами використовувати у коротких умовах до задачі, вказує нам, що з двох чисел необхідно знайти їхню суму, тобто їх між собою додати.
Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в зошиті, я хочу нагадати вам, як ви повинні сидіти за партою або за столиком. Ножки рівно, спинка рівно, голова нахилено, лікті не висять, між партою і грудьми є місце. Також пригадайте, що зошит має лежати навскоси, залежно від того, якою рукою ви пишете. І свого олівця ви тримаєте трьома пальчиками – великим, вказівним і середнім. Сьогодні, дітки, ми з вами працюємо лише в тоненькому зошиті в клітиночку. Тому нижче, будь ласка, пропишіть у своєму зошиті цілий рядочок числа сім. Пишіть число сім правильно, каліграфічно. Кожна цифра сім пишеться у своїй клітинці. Між цифрами пропускаємо одну клітинку. Другий рядочок – це цифра вісім. Пропишіть, будь ласка, цю цифру цілий рядочок у своєму зошиті. А в третьому рядочку пропишіть каліграфічно у своєму зошиті цифру дев'ять. Наступне завдання, дітки, яке ми з вами будемо виконувати в нашому зошиті, це задача. Ми з вами спробуємо зараз обчислити, розв'язати задачу і записати схемку до задачі. Слухаємо уважно задачу. У січні три дні падав сніг, а у лютому сім. Скільки всього днів ішов сніг у січні та у лютому? Дітки, про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про те, скільки разів у січні і у лютому йшов сніг. Скільки днів ішов сніг у січні? Три дні. А скільки днів ішов сніг у лютому? Сім днів. От, будь ласка, дітки, три дні позначте у своєму зошиті як три квадратики. Три зафарбованих квадратики. Три дні – це три зафарбованих квадратики. Саме три дні ішов сніг у січні. Тепер, дітки, біля трьох квадратиків намалюйте сім кружечків. Що позначає сім кружечків? Що сім днів у лютому ішов сніг. Тобто у вас в вашому зошиті має бути такий малюнок, як у мене на екрані. А тепер давайте пригадаємо, яке питання в нашій задачі. Скільки всього днів ішов сніг у січні та у лютому? Щоб не писати слово «скільки всього», діти, внизу намалюйте, будь ласка, ось таку фігурну дужечку, яка між собою об'єднує всі геометричні фігури, і квадратики, і кружечки. І нижче напишіть знак невідомо.
Давайте повторимо те, що нам відомо. Ми знаємо, що в січні сніг йшов, ішов три дні, а в лютому сім днів. Як дізнатися, скільки разом у лютому і в січні йшов сніг? Для цього нам необхідно скласти вираз на додавання, тому що нам потрібно знайти суму двох чисел. Записуємо нижче вираз. три додати сім дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. Дорівнює десять. Дітки, то скільки всього днів ішов сніг і в січні, і в лютому? десять днів ішов сніг у січні і в лютому. Дуже добре. Погляньте, будь ласка, наступну задачу. Ми з вами складемо схемку до задачі і розв'яжемо її. Слухаємо уважно умову задачі. Учора діти зліпили чотири сніговики, а сьогодні два. Скільки всього сніговиків зліпили діти за два дні? Давайте поговоримо про те, про що розповідається в нашій задачі. В задачі розповідається про сніговиків. Дітки ліпили сніговики вчора і сьогодні. Скільки сніговиків вони зліпили вчора? Чотири. Будь ласка, намалюйте нижче у своєму зошиті чотири квадратики. Це позначає перший день чотири сніговики, які зліпили дітки. Сьогодні скільки діти зліпили сніговиків? Два. Поряд намалюйте два кружечки. Це позначає два сніговики сьогодні. Яке питання в нашій задачі? Скільки всього сніговиків зліпили діти за два дні? Тобто нам необхідно дізнатися суму двох чисел. А суму двох чисел нам допомагає вказати фігурна дужечка. Будь ласка, зобразьте фігурну дужечку нижче і поставте знак запитання. Якщо вчора дітки зліпили чотири сніговика, сьогодні вони зліпили два сніговика, як дізнатися, скільки вони зліпили сніговиків за два дні? Для цього нам необхідно два числа між собою додати. Нижче записуємо вираз чотири. Додати два дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. То скільки сніговиків у нас вийшло? шість. Правильно. То яка відповідь буде до нашої задачі? шість сніговиків зліпили діти за два дні. Дуже добре. На під кінець уроку, дітки, я пропоную вам виконати вправу «Оберіть свій олівець». Оберіть, будь ласка, той колір олівця і покладіть його у той стаканчик із кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Жовтий – це було дуже просто, зелений – було цікаво, блакитний – було важко, червоний – мені нічого не вдалося.
А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!